Багирочка, Багира. Рыжик, рыжик, иди, мой хороший, иди.
Безпритульні собаки обступають шістдесятичотирирічну пані Ольгу.
Этих тринадцать, и там еще пять, в том доме еще пять. Вот, и одна еще родила, не могу найти. Все поле исколесила.
Опікується, говорить, що не менше двома десятками тварин безхатьок. Прогодувати усіх не в змозі.
Я каши варю, казаны, казаны варю каши. Только хорошо б мягкий корм, чтоб подмешивать. А то я купляю ж за свои деньги спинки там и фарш.
Аби врятувати тварин, частину з них черкаські волонтери евакуюють з міста.
Ну, Петрович, ну не вредничай.
Понад чотири години в дорозі, і собаки потрапляють до свого нового дому – черкаського притулку «Друг».
Тут четверо собак, ось цю буквально від людей забрали і зараз забирають у родину. Решта ними опікувалися херсонські волонтери, яким допомагають наші волонтери. Ось. Ой, Боже, одна собака вилізла.
Одні відразу йдуть до рук,
Це в нас перша така дівчинка, евакуйована з Херсона. Дуже страшно, вона не знає, що з нею відбувається.
а інші людей до себе не підпускають.
Ану, не будеш кусатися? Не будеш? Ану. А давай я тебе візьму. Ага, не хочеш, добре.
Вівчарка Діна із автомобіля відразу потрапляє до свого нового господаря – пана Василя. Чоловік нещодавно втратив свою собаку і вирішив прихистити когось із притулку.
Раз ця собака потеряла хазяїна, і з тих районів, де їй не так сладко було, то, то що не взяти взрослу собаку і не подарити їй нормальні условия? Хороша собачка.
Свої оселі тварини, як і люди, полишають вимушено, каже волонтерка Вікторія. Але вони потребують якнайшвидшого порятунку.
Цю вівчарку, яку ми забрали, їй там близько чотирьох років, і до нас підійшов господар і каже: ви забираєте тварину? Ми кажемо, ну да, але у нас там заброньовані місця. Він каже, ну дивіться, така ситуація, ми сьогодні свою маємо, ми її просто вигонимо, у нас немає чим годувати, в неї більше шансів вижити на дворі, чим якщо ми її лишимо.
Інші евакуйовані нині на перетримці та отримують необхідне лікування, каже пані Валентина. Та найбільше, додає, вони чекають турботи господарів. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.